Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Малята, погляньте на картиночку та скажіть, що тут зображено? Правильно, це глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля. На ньому багато блакитного кольору, це моря і океани. А ось ці різнокольорові латочки позначають різні держави. І серед них є найрідніша для нас клаптик суші – це наша держава. А хто знає, як називається наша держава? Молодчинки, це Україна. Ось Україна у нас позначена на глобусі. Це наша рідна земля, наш рідний край. Там, де народилася людина, там її і батьківщина. Дітки, наша Україна має свої державні символи. Герб – символ влади. В основу сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Прапор України синьо-жовтого кольору. Синій колір – це колір чистого неба. Жовтий колір – пшенична нива, колір зерна. Гімн України – це урочиста пісня. А зараз давайте ми з вами трішки відпочинемо та проведемо веселу музичну фізкульт-хвилинку.
А зараз, мої хороші, давайте пограємо в дидактичну гру, яка називається «Україна яка?». Подивіться, будь ласка, дітки, на цю картинку і скажіть, яка ж наша Україна? Правильно, наша Україна сильна. А на цій картинці подивіться, будь ласка. Молодчинки, дітки, Україна наша квітуча. А зараз наступна картинка. Яка ж наша Україна? Молодці, Україна єдина. А на цій картиночці, як ви гадаєте? Правильно, дітки, Україна незалежна. Дивимось з вами наступну картиночку. Україна дружня. Молодчинки. І остання наша картиночка. Подивіться уважно і скажіть, яка ж наша Україна? Молодці, дітки, Україна вільна. В Україні є багато маленьких сіл та великих міст. Та в кожної країни є одне місто, найголовніше – це столиця. А хто ж скаже, як називається столиця нашої України? Правильно, дітки, це місто Київ. Мальовничий Київ розташований на річці, яка називається Дніпро. Погляньте, яка це річка? Повноводна, широка, мальовнича. Розумашечки. А зараз давайте ми з вами перейдемо до творчої частини нашого заняття. Дітки, підготуйте, будь ласка, картон, клей, ножиці та олівець. І, звичайно, велика заготовка сердечка. Кладемо заготовку сердечка на ватман, обводимо. Обвели. Беремо синій та жовтий кольоровий картон чи папір, малюємо маленькі сердечка та вирізаємо по контуру. Обережно, тільки пам'ятаємо про правила поводження із ножицями. Вирізали ми маленькі сердечка синього та жовтого кольору. Беремо клей та приклеюємо сердечка, які ми вирізали. Синій колір зверху, жовті сердечка знизу. Ось так, як показано на відео.
Промащуємо наше сердечко всередині клеєм та заклеюємо повністю наше сердечко. Знизу жовті сердечка, зверху блакитні сердечка. Ось таке патріотичне сердечко в мене вийшло. А які ж вийшли у вас? Обов'язково діліться зі мною фото у Viber спільноті. Буду з нетерпінням чекати. До побачення і пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.